Починаємо з тональної основи, наносимо її в тон вашої шкіри. Після того підводимо брови, вони мають бути довші, вони мають бути ширші. Наносимо тіні для очей, бажано на основу для тіней. Після цього переходимо до очей, починаємо із нижньої стрілочки. Підводимо, робимо стрілку досить довгою. Далі проводимо, промальовуємо верхню стрілочку. Середину очей замальовуємо обов'язково білим кольором, щоб очі здавалися більшими. Сама по собі стрілка має бути досить широкою, від 3 мм та більше, залежить від пропорцій вашого обличчя. Після цього білим олівцем ми також підводимо під бровима, для того, щоб погляд здавався яскравішим. Після цього промальовуємо губи яскравим олівцем або яскравою помадою. Чим темніший колір, тим краще виглядатиме ваша посмішка на сцені. І, звичайно, рум'яна.